Я дуже пишаюся за всіх, хто сюди прийшов, тому що кожен знає, що наша держава – це наша перлинка, і кожен хоче бути в ній якоюсь часточкою. Багато хто не знало, і завдяки цій акції багато дізналися, що сьогодні такий визначний день.
Уже декілька років поспіль громадська організація «Самопоміч» якби приєднується до цієї акції. Я згадую в 2015 році, коли ми зробили потужну акцію, де розтягнули ми прапор. І дуже приємно те, що сьогодні навіть ми бачимо, нами були запрошені і школи, нами були запрошені і воєнні хлопці з воїнської частини. І приємно те, що долучається сьогодні до такого заходу. Захід, гімн, який це наш символ, який об'єднує сьогодні кожного з нас, об'єднує Україну. От. Приємно те, що ми відчуваємо один до одного довіру, ми відчуваємо один одному таку, знаєте, певну подяку. І це дуже гарно.
Це загальноміська акція має бути. Долучитися до неї має кожен житомирянин, тому що гімн, головна пісня нашої країни, це є те, що мають рости діти. І якщо ми будемо нести в серцях цю пісню, маленькі, похилого віку, молоді, ми будемо захищати і любити свою землю, як ніхто і ніколи. Тільки за таких умов ми маємо рахувати себе українцями.
Ми мусимо любити свою землю. І ворог має розуміти, що такі патріоти, які живуть на нашій землі, краще сюди не сунутися точно. Тому сьогодні долучилися військовий інститут, і ми дуже їм дякуємо, курсантам, за те, що вони, за їх патріотичність, за те, що вони прийшли і підтримали наш загальноміський захід. Будинок культури, Палац культури також долучився, і громадяни, які прийшли. Але сподіваємося, що наступного року буде більше і більше все людей.